Де сосни й ялини високо ростуть, там дружно звірята у лісі живуть. Ліс осінній прибирають, листя дружно загрібають. Горішки, жолуді, грибки всі збирають залюбки. Малюки звірята будуть теж допомагати. Хочуть ліс причепурити, в чистоті всі будуть жити. А колючі їжаки взяли в мами сірники, листя запалили, ліс весь задимили. Полякались малюки, поховались за пеньки, ліс весь палає, про допомогу благає. А сорока білобока все побачила звисока, по лісу полетіла, новину розтрикотіла. Позбігали всі звірята, і, щоб час не марнувати, кидали в полум'я гілки, шишки і сухі листки. А пожежа не стихає, вогонь сильніше все палає. Не знають, що робити, кого про допомогу просити. Чайничок взяла вовчиця і до річки швидко мчиться, а ведмідь схопив відро і так побіг, що загуло. І ворона прилітала, і з кастрюлі поливала. Всі пожежу гасять, гасять, не погасять. Щоб рідний ліс врятувати, потрібно пожежників викликати. Набрав єнотик сто один. В садочку номер вивчив він. Пожежна машина приїздила, полум'я в лісі загасила. Пожежникам слава! Звірята кричать. Хто ліс запалив, того покарать. Плачуть їжачки від сорому і ляку. Ми більше не будемо сірники чіпати. Щоб уникнути такої біди, будьте, малята, слухняні завжди. Сірники не іграшка, повинні це всі знати. І коли ти ще маленький, не можеш з ними грати.